Питається народ, чи можна ще їсти м'ясо і ковбасу на цім тижні. Сиропусний тиждень. Ковбаса, м'ясо було вчора. Все, останній день. Це вже сиропусний тиждень. У неділю, неділя сиропусна, після неділі починається піст. Так що ковбасу ви всі запізнили. Вчора треба було їсти. Немає людей без гріха, хоч не хоч десь оступишся і роблячи добрі справи. Куди мене відправить Господь на страшному суді? О, це питання не до мене, це питання до шефа. <laughs> Куди відправить? Ну, по-перше, розумієте, це дуже добре, що нас Бог буде судити, а не ми. Люди, вони трошки підпорчені. Бо людина одна й та сама сьогодні може так дуже люб'язно відноситися до... А вже потім то йому настрій спортити, він вже буде нездалий. А Господь Бог є милосердний. Він не просто справедливий, бо ми все кажемо, Бог є справедливий суддя, за добро нагороджує, за зло карає. Так, це говорить, що у нас є шість правд віри, так і говорить, так наша катехиза. Але Бог є милосердний. І ми маємо просити Бога у милосердя, а не справедливості. Бо по справедливості ми всі грішні. І по справедливості нас всіх треба наказати. Та хто тоді буде спасений? Бог нас відкупив, Ісус Христос нас відкупив, і ми просимо Боже милосердя, бо за гріх треба заплатити. Не може просто так гріх людина зробила, а він собі взяв та й вивітрився. Ні, так не може бути. У світі існує вага і противага, і баланс у світі є. І для того, щоб цей баланс зберегти, Христос приносить себе в жертву. І коли людина отримує прощення, то то, що людина винна перед Богом, ми беремо із того скарбу, що Ісус Христос нам заслужив на Голгофті. А потім Бог до нас проявляє милосердя. Без Христової жертви, бо не раз так собі людина думає, ну Бог, якщо Він такий милосердний, то Він би нас так і так простив, та й все. Він же Бог, ні, все може простити. Бог – це не просто мама, яка до безтями любить свою дитину. Бог – це абсолют. В нього нема таких сентиментів, як у людей, так? <clears throat> Ну, от представте, коли Бог будував оту, ну, скажімо, пищеву цепочку, так? Хто кого має їсти?
Сова, миші, тигри, антилопи, зебри. Знаєте, ті їдять то, ті їдять то. Значить, тобто Бог є милосердний. І для того, щоб не порушувати оту справедливість Божу, так, треба, щоб за то переступи хтось був би заплатив. І тому Христос нас відкупив на хресті. І коли Бог нас прощає, то наші ті недостатки, <coughs> це так, якби ти в банку трошки там ще маєш борг по якомусь кредиту. А Ісус Христос вніс велику суму, і ми з тої суми можемо кожному покрити кредит у банку, так? Отак от, проявляючи милосердя, але бо хтось за то платить. І заплатив за це Ісус Христос. І тому, де ви будете, з котрого боку, це все на Бога надія і на ваше старання.